Привіт! В цьому відео поговоримо про ноут в моєму улюбленому форм-факторі. Це трансформер. Він трохи вважається іміджевим, отже дуже стильно виглядає, а ще він здатен запустити один, мабуть, з найпопулярніших тайтлів дві тисячі двадцять третього року. Коротше, це Asus ExpertBook B сім Flip, але про все по черзі. Поїхали. Хотілося б почати з того, що одразу помічаєш, а це колір. Не душний чорний, не нудний сірий, а Star Black. Ігноруйте слово Black, бо колір синій. З вкрапленнями, які бачиш, коли світло починає грати на кришці, і текстура виглядає як дрібний наждак, але тактильно вона дуже приємна. Не глянцева, яка збирає всі можливі відбитки, а грубо матова, якої просто приємно торкатись. І ви захочете його торкатись, бо цей ноут все ж таки трансформер. А значить, це і лептоп, і планшет, і тент, і стенд. Тобто ви працюєте або розважаєтеся з ним так, як вам захочеться. І головне, що ноут все це витримає, бо він проходить підсилені тести на тридцять тисяч згортань та розгортань, бо він відповідає стандарту міл ес ті ді вісімсот десять ейч, бо він виготовлений з магнієво-алюмінієвого сплаву, що робить його, по-перше, міцним, по-друге, легким. В комплекті може бути стілус, але в моїй конфігурації його немає. Але якщо б він був, його б можна було кріпити ось сюди, на магніти, вбудовані у кришку. В комплекті мав би бути перехідник з micro ейч ді ем ай на LAN, але у мене не серійний зразок, отже його нема. Так, наче це і окремий аксесуар, але він дозволяє не пхати повноцінний LAN роз'єм в ноутбук, залишаючи його тонким, але при цьому мати мак-адресу на самому порті. І це про сек'юрність. До речі, про неї теж і дактилоскопічний сенсор, вбудований в кнопку живлення, і модуль ті пі ем два нуль. Раз вже почали про порти, давайте про порти. Два Type-C із Thunderbolt четвертої версії, два ю ес бі три два, один ейч ді ем ай два нуль, один міні-дисплей-порт, смарт-карт рідер, міні-джек та слот для сімки, бонус качель гучності. І це справді крутезно, бо на моєму трансформері, який, до речі, теж від Asus, качелі гучності немає. З нею просто набагато зручніше, коли ноут у формі планшета. Всі порти теж проходять тест на витривалість, тобто в кожен з них пхають відповідний конектор та достають його п'ять тисяч разів, а в Type-C всі п'ятнадцять тисяч разів. Цікаво, що навіть у трансформер додали фірмову фічу ErgoLift. Дисплей. Коли я вперше увімкнув на ньому якийсь відос, я не міг зрозуміти, чи це середнячковий OLED, чи неймовірно крутезний ай пі ес. Виявилось, що ай пі ес. Ось прям настільки шикардосно виглядає зображення. чотирнадцять дюймів, сто відсотків покриття ес ар джі бі, п'ятсот ніт яскравості, роздільна здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот. В кольорах немає кислоти, вони збалансовані, яскравості більш ніж вистачає, роздільної здатності, мабуть, навіть забагато для такого розміру. Єдине, що може не сподобатись, шістдесят герц. Але це все ж таки не вирок, бо це зовсім не ігровий ноут. Проте ніхто не сказав, що грати на ньому не можна.
К С два працює. Так, у Full H D. Так, на мінімалочках, але працює. І ноут при цьому не намагається злетіти у повітря на своєму одному кулері. Отже, так, ви можете тут грати в, мабуть, найпопулярніший тайтл двадцять третього року. Для цього, і не тільки для цього, тут стоїть Core ай сім тринадцять шістдесят пі, шістнадцять гігабайт оперативи L P D D R п'ять з двома слотами, що є нечастим прецедентом, та терабайтна ем два ес ес ді-шка. Ще є конфіги, де шістдесят чотири гігабайти оперативи, де два терабайти сховища та з простішим процом ай п'ять. В синтетичних тестах пі сі Mark та три ді Mark мій конфіг почуває себе доволі добре, температури в раціональних межах, ще й ем два доволі жвава. Звук, ось як би вам його описати? От просто уявіть собі ідеальний звук, який ви можете хотіти від ноутбука. З шикарною артикуляцією частот, з їх балансом, з шикардосним об'ємом, з достатнім запасом гучності. А потім все там же в уяві приберіть майже всі низькі. І ось так цей ноут звучить. Проте показати якусь презентацію комусь чи самостійно подивитись фільм чи серіал доволі ок. Клавіатура комфортна, не більше і не менше. Хід клавіш півтора міліметри, точка спрацювання відчутна, тактильно клавіші приємні. Є підсвітка та захист від невеликої кількості рідини, умовного еспресо по об'єму. Тачпад хоч і відносно невеликий, але дуже гладенький та приємний по відчуттях. Він підтримує жести і з ним зручно. Бонус – це фірмова фіча NumberPad, яка перетворює тачпад на номерний блок. З цікавих фіч варто виділити фізичну шторку вебки, яку не треба підчепляти нігтем, а просто рухати пальцем. Ще окрему кнопку для перемикання режимів роботи мікрофона. Ще крутезний індикатор на кришці, який світиться автоматично під час відеодзвінків. Ну і бездротові протоколи, серед яких Wi-Fi шість і та Bluetooth версії п'ять і два. Вбудований акум у шістдесят три ват-години вигріб шість годин відтворення Full H D відео з YouTube на максимальній яскравості та гучності, що є, як на мене, доволі непоганим результатом. Софт якісний, і цим все сказано. Контроль та налаштування. На перший погляд він може здатись доволі комплексним, але насправді все інтуїтивно зрозуміло. Потрібні речі знаходяться саме там, де їх шукаєш. Зручно та й годі. Ціна. На момент зйомки цього відео вона становить приблизно півтора кілобакси. Чи це багато? Ну, звісно, так. Але чи є це раціональним прайсом, враховуючи всі фічі цього ноута та його форм-фактор? Так, це ультрараціональний прайс. Трансформер – це ефективно. Трансформер в такому дизайні – це ще й ефектно. Але при цьому ще й доволі скромно та солідно. Цей ноут існує для тих випадків, коли потрібна не просто робоча конячка на кожен день, а робочий жеребець, який здатен вражати не тільки потужністю, а й зовнішністю і можливостями. Ось такий він, Asus ExpertBook B сім Flip. І на цьому, мабуть, все. Не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші корисні відео. Побачимось!